Доброго ранку всім, ми з України. Сьогодні у нас двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Е, наш двадцять другий рік добігає кінця, і ми сьогодні смажимо картопельку.
Давно. Давно.
Картопельку з давен-давен люди готували, любили, і вона була чи не улюбленою стравою у багатьох людей, особливо у молодих чоловіків та жінок, які багато працювали, витрачали багато енергії, а ця страва завжди була дуже смачною, поживною. З чим же їли? Скажіть, от моя бабуся, вона любила розповідати, що завжди подавали до смаженої картоплі, пательню смаженою картоплею, бараболею, ставили на стіл на середину, наливали із глечиків глиняних кисле молоко. І це було найсмачніше, що можна було придумати. А ви з чим полюбляєте їсти? Поділіться, розкажіть.